Руками не буду чіпати. Да, це борщовик. Борщівник європейський. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Подивіться, що я бачу сьогодні. Так, ось Саша поїхав на велику. Мені пропонував. Ну, нам. Я кажу, я поки не можу їхати. А він поїхав. Класно йому. Диви, Максим поїхав. Здрасте.
Так он так едет. Даже педали не крутит, смотри.
Тебе що, електро цей?
Нет.
Електро.
Да, я думаю, ему просто лень педали крутить или скорости.
А це ти обмінявся, да? Велосипед поміняв на їжу?
Да.
Ну, вона вже пропала вже все.
Запашок такой прям чувствуется.
Да, вона вже все. Максим, ага, Максим годує.
Максиміліан.
Не знаю кого, чи лисицю, чи пташок.
У кримінальному округу його кличуть Максим Годувач.
<laughs> Годувальник. <laughs> Годувальник. Диви, щось зве їх. Да вони ж побачать.
На флажок поставили.
Картошку, картошку дає, диви, кидає. А вони щось так сваряться?
Може, отруйне.
Може, думають, що отруйне. Ну що ти, Максим годувальник? М?
Ничего.
Диви, носять.
Маленькие поросята.
Ого, скільки їх! О, подивися, який ажіотаж!
Так это сейчас они так едят, потом они мусорку пойдут грабить. Я все знаю.
М. Слухай, їм сподобалось, фарш люблять. Лазанья, да? М-м, нямі-нямі.
Друзі, гляньте на це. Скільки маків і не тільки. Капець, скільки їх тут розцвіло. Ото вже красота. Подивіться, яка краса. Вау! Активнічаємо сьогодні знову. Може, щось цікавеньке покажу. Побачимо. Прикольно, тут не косять, скажи. Буряном усе отак заросло. Чи травою. Бачите, і тут місяців, не знаю, два вже ніхто нічого не косить. Може, і не косив ні разу. Ми знову сюди прийшли. Тепер наша улюблена прогулянка сюди проходить. Тут трава вже така, що вон в коліно вже. Квітів повно різних ось. Такі гарні жовтенькі, не знаю, що це. А як гарно квітує ожина. Подивіться, які красиві суцвіття в неї. Ожини буде неміряно. Якщо знов сюди можна буде у майбутньому ходити, я ж не знаю, що там буде через місяць-два, коли вона почне доспівати. Сюди можна буде приходити по ожину. Тут віддалено від дороги. Дивіться, яка вже гарна понав'язувалася. Повно все в ожині. Подивіться, як тут гарно. А Максим поблидався туди. Вперед. Сьогодні, до речі, прочитала таку, що це в мене тут стричить, <laughs> цікаву інформацію.
Про Ірландію, що в цьому році аномально суха погода, що взимку, що весною, що влітку. Це те, що я вам казала вже не один раз. Що дивуюся, як це так, що всі кажуть, що Ірландія дощова, холодно і влітку. А я різниці не відчуваю з Україною. Тому що я тут не так давно. Минуле літо було більш дощове, позаминуле ще більш дощове, а це літо, весна, зима. Для мене взагалі комфортно і супер. Я спеку не дуже люблю, я люблю більше прохолодну погоду. Але тепло так добре, я сьогодні отак одяглася, знову цю курточку, а зараз розумію, що можна було просто в футболці. Ну, я в Ірландії не ризикую просто в футболці ходити, того що тут раз-два може вітер подути і все. І простудишся дуже швидко. А я вже ось скільки три рази хворіла за останніх два з половиною місяці. Так що мені це вже взагалі не хочеться. Але зараз так комфортно, класно, взагалі супер. А отут скільки ожини, гляньте но. Ожиновий рай. І ніхто ж її точно тут не збирає. Тут ми десь місяця, ой, тижня два? Ні, більше, напевне, тижня три тому гуляли. Останнього разу, і виходить, що трави було менше. Блін, ти подивись, скільки трави! Що там, каси? Каси? А, бо там той раз не було корів. Ну, давайте глянемо. О, точно! Ми ж туди, напевне, і не зможемо вийти. Це ті руді, що там були біля заправки. Кавсики. Давайте глянемо на них. О, скільки їх! І телята. А, як їм тут добре. Але все одно ця дорога, бачите, вона ж від ферм відгороджена з одної сторони, і з іншого боку ферма ось. А тут дорога. Сюди коров не пускають, так що я думаю, що можна гуляти. Може, знайду трохи ще якихось травок на чай, хоча в мене вже повний, приповний пакет паперовий. Але все одно, може, ще щось знайду. Я вирішила, що я туди ще сушку з яблук, яку мені ще в минулому році передавали батьки. Ще папуся якраз живий був. На горище лазив, знімав чаї. Ну, чаї ми випили, а сушка залишилась з яблук. То я думаю, що я міленько наріжу. Я думаю, що я зніму ще відео на цю тему. Наріжу і сформую такі трав'яно-фруктові чаї. Ти бачив, які яблучка? Маленькі. Бачив? Це дика? Дивіться, який врожай. Так ми сюди по яблука будемо приходити. А може вони вкусні? А для чаю насушить.
Побачимо, якщо... Ну, зараз то вони кислі по-любому, але подивіться, яка рясна яблуня. Що, ти борщовик знайшов? А це, по-моєму, не борщовик. Щось схоже. А може і борщовик, слухайте. А ну давайте глянемо через застосунок. Одну хвилинку. Так, зараз подивимось. Руками не буду чіпати. Да, це борщовик. Борщівник європейський. Ось. Отруйність. Будь-якою ціною уникайте перебування на сонці, в іншому випадку симптоматична місцева терапія з використанням протинабрякованих та протизапальних засобів. Так. Багато представників цього роду, в тому числі багато підвидів цього виду, містять фуранокумарини, які мають е, канцерогенні, мутагенні та фототоксичні властивості. Ну, я знала, що воно жорстке, особливо якщо е, попаде сік із цієї рослини на шкіру, і, і ти вийдеш на сонце, точно буде опік. Ну, коротше, бачите, він і в Ірландії є. Він, напевне, взагалі скрізь є. А я все-таки надіялася, що це якийсь просто інший вид окружкових, а це все-таки борщівник. Який я його називаю борщовик. А ти зразу зрозумів, що то він, да? Ну, він, здається, що це сама велика така крупна, висока рослина із цих, ну, із цього виду. А ось я знайшла, що шукала, тут машини не їздять. Оце, я збираю оцю конюшинку. Ось. Самі квіточки потім пообрізаю. І на чай вони дуже ароматні, ну не у великій кількості можна пити, звичайно, всі трави не можна пити у великих кількостях. То, напевне, тільки чорний чай, і то не рекомендую. Ось, то я буду, коли формувати чай свій, то я буду брати всього потрішки. І ми трав'яний чай не п'ємо кожного дня. Ми п'ємо його там раз в тиждень, буває пару раз в тиждень. Якщо захворів, то, звичайно, що п'ємо там майже кожного дня. Ось, дивіться, які красиві квіточки.
Красиві і смачні. Тут, бачите, їздила якась е, техніка. Ну, техніка це не страшно. Це ні на що не впливає. Напевне, фермер перевіряв, може, воду завозив своїй худобі. Кажу своїм знайомим в готелі, що я вже стільки трав насушила, ну тільки тих, що я знаю, на чай. А вони кажуть, да, та ти що, що так можна було? <laughs> Я кажу, а що не можна, тільки при дорозі не можна збирати. Ну, іван-чай, там липа, отакі різні трави, які ми знаємо, суничення, там, малину, ожину. Це ж все можна збирати, сушити. І потім собі спокійно пити чай. Я вже навіть думала, може мені <laughs> бізнес влаштувати, збирати тут трави, сушити і продавати їх. Але це ж треба все легально робити. А я не знаю, чи тут можливо. І то це ж все на віру, знаєте, це ж людина, вважайте, без ем, спеціальної освіти. Я вважаю, що якщо вже займатися чимось таким, то треба мати відповідні знання, не тільки як, типу, для себе, а все-таки якісь чи курси проходити, чи що. Того, що в мене, наприклад, знайома була в Україні, яка продавала трав'яні чаї. І я знаю цю ситуацію зсередини, можна так сказати. Так вона їх збирала взагалі де попало. Ну, деякі люди казали, що не дуже смачний і тому подібне. Тому на продаж я, я вважаю, що не можна такого робити. Це в мене просто така ідея, якби я кажу, отримати якийсь сертифікат, що я маю право там збирати якісь трави і продавати. А так просто ні. Ну, але я б хотіла мати такий сертифікат, вивчитися. Це було б, я думаю, цікаво. Тільки що ж нема де їх сушити. Це так, тільки для себе там насушила на батареї, а так, якщо в великій кількості, то де ти там його насушиш. Ну, але ідея непогана, я вважаю. А Ірландія своєю різноманітністю рослин <laughs> могла б в цьому допомогти. Дуже круто. Ну, дивіться, ось скільки нарвала вже. Все, насушу, їх зв'яжу, насушу. Оці травинки я заберу, бо я однією рукою рву, мені незручно. І все, і буде мені потім запашний чайочок.
Тому що там, коли я гуляла по тих місцях, де я збирала ці конюшини, то там тільки білу. Там тільки пару штук такої червоної знайшла. А вичитала в інтернеті, що краще для чаю отака рожева, чи там червона, як вона називається, отакого кольору. Біла також. Можна брати оцю білу, отаку. Ну, у неї навіть листочок інший. Ця, бачите, яка? Це зовсім різний е, сорт, напевне. Або, може, це люцерна, а то конюшина. Ну, для мене люцерна і конюшина, вони одне й те саме. Ну, напевне, я не права в цьому. Ось. Бачите, в неї навіть листочок інший. Але пахне вона супер. Максим уже знудився. Думаю, наверно, боже, коли ти вже закінчиш? Да прийдеш уже. Так що, надіюсь, друзі, вам це відео цікаве. Я показую природу, тому що нею цікавлюсь. Ну і життя наше тут. Так що не забувайте ставити вподобайки, поширення, коментарі. Це мені допомагає, а вам нічого не вартує. Коротше, ми задовбалися вже йти. Тут трава така виросла велика, ну в пояс, вон видно. І ти йдеш, вона за ноги чіпляється. Капець. Я вже втомилася. Жесть, але красиво як. Дивіться. Вона прям уже колоситься, ця трава. Вон, дивіться як. Дивіться, які колоски прямо вже. Напевне, фермер чекає, поки вона висіється. І тоді вже буде косити. Я не знаю. Вон літак якийсь полетів. Надіюсь, це не по нашу шкуру. Йдеш просто, бачите, як гарний спорт. Це як обтяження на ноги. Плутається трава. Чого вона, вона вже лягла вся? Чого вони її не косять? І корів не випускають. Може, корів нема так багато.
Ну, але це просто неймовірно. Волошки ці. Все, ми пішли додому. А вам дякую, що були з нами. До наступних зустрічей. Зайшла, взяла їжу, зайшла на ресепшн, Максиму прийшов жовтий листочок. <laughs> На майже місяць пізніше, чим мені. <laughs> Так що зараз його обрадую. А ми вже додому прийшли. Так що всім пока. Це вже точно. Зараз спробую показати вам кухню. Спеціально йду вечором, щоб там нікого не було. Взяла ось тарілку, там у мене трішки удосконалений плов, тому що сьогодні давали рис. Ну, типу як плов, але я додала ще трішки кетчупу і чесничку. І несу в мікрохвильову піч. Вона в нас тут в одному місці, але я не знаю, чи тут закрито вже чи ні. А, тут уже закрито. Тут кухня.